У це світле і чисте свято бажаємо всім нам добра і благодаті. Нехай Великдень принесе нам мирне, ясне небо над головою і також незламну надію у нашу перемогу. А Господь дарує нам свою любов і міцну віру у наші Збройні Сили України. Я щиро запрошую на сцену виконуючу обов'язки начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Хотинської міської ради Людмилу Саченко. Виконуючого обов'язки командира роти охорони Дністровського району Олександра Сєрікова. Депутата Хотинської міської ради Альону Горбову.
Товариство, вітаю всіх і кожного. Христос воскрес! Ми сьогодні з вами зібралися на такому гарному патріотичному святі, але хочу нагадати, і, в принципі, тут нагадувати не потрібно, що саме зараз, в цей час, наші хлопці, наші воїни Збройних сил України боронять нашу землю, за нашу ідентичність, за наше виживання. І ми тут в тилу, на моє велике переконання, також робимо дуже величезну роботу. І вся наша робота, і освітянський фронт, і культурний фронт, і просто робота кожного громадянина України полягає в тому, щоб допомогти нашим хлопцям всім можливим. І наш концерт, наша святкова така програма націлена саме на це. Тому закликаю донатити, допомагати. У нас тут є скринька, будемо раді кожному, кожній такій помічі. І бажаю всім гарно провести сьогоднішній день. Слава Україні!
Я також хотів приєднатися до даних слів. Хотів ще додати особисто від себе, мабуть, від всіх воїнів наших. Не забувайте про наших воїнів, моліться про них, допомагайте, бо ви не можете собі уявити, як потрібна там ваша допомога, ваша молитва. Дякую, віримо в перемогу.
Шановна громада, щиро вітаємо вас з великодними святами. Сьогодні Україна святкує Великдень в неймовірних випробуваннях. І тому наші цінності повинні переглянути і зрозуміти, що саме найголовніше – це наша перемога, здоров'я, мир, родинне вогнище. Христос воскрес!
Щиро дякуємо вам. Миру нам всім, добра і перемоги. Тож дійсно сьогоднішній захід ми присвячуємо нашим Збройним силам України. Тож просимо вас робити свій внесок на підтримку наших захисників і захисниць до нашої благодійної скриньки.